Як допомогти дитині пережити втрату? Ми розуміємо, що це довгий процес, якщо у дитини є певний стан, але от ці перші хвилини, перші дні, які вважаються найважчими.
Дати відреагувати, дати можливість відреагувати і дати розуміння того, що дитину приймають у будь-якому стані з будь-якими емоціями. Запитувати, що дитина хоче, чого би їй хотілося. Можливо, деякі діти хочуть про якісь спогадів, перегляд фотографій, тобто дозволяти і не уникати цього, що от зараз ми покажемо фото померлої людини, і дитина ще більше там розплачеться, не боятися цього. Тобто фрустрація, незадоволення потреби або якихось певних речей, які би хотілося дитині, це не є приводом для того, аби ми забороняли, тому що тоді і тіло, і психіка буде шукати місце, де це відреагувати. Тому а, тут стабільний дорослий, і треба вирішити, хто в сім'ї наразі може виступати а, в ролі стабільного, безпечного дорослого, тому що втрата, вона, як правило, поширюється на всю родину, і от хто може для дитини бути таким провідником, щоб стабілізувати її. Далі є спеціальна література, за допомогою якої ми можемо приміряти це на свій досвід, подивитися, як, наприклад, проживали там сім'я єнотиків, або ті історії, які схожі дещо на ситуацію, там втрата дідуся. Тобто є зараз дуже багато прям перелік літератури, де ми можемо прочитати і ще раз відреагувати, пронести цей досвід, зробити цей висновок, відгорювати, але не боятися, дати час і зрозуміти, що ці процеси, вони не проходять швидко, і так ми можемо зіштовхнутися з етапами заперечення, і прийняття не настає так одразу, як би хотілося.